Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці, ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. Знаючи їх закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди, адвоката, і самі знаєте, де є посилання. Переходите туди, клікаєте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Всі українці, які приїжджали за кордон, ну вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. Я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька взагалі.
Друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно.
Житло, да, майно якесь.
то Німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не брати гроші платників податків, вони ж також пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
Всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радив би прийти на цю консультацію, яку ми зробимо завтра. Самі знаєте, де посилання. Клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам буть, але буде велика кількість українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місцю чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони і легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому. Вони спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі. Питання позадаєте мені. От так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються.